Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я б хотів поділитися інформацією про Hamster Kombat, чому я вважаю, що це скам, та розкажу його історію. Але для початку ми розглянемо тапалки, як початкове його створення, з чого це все починалося і чому Hamster Kombat став настільки популярний, що у ньому активних юзерів зараз 155 мільйонів. Отож, для початку інновацією був Notcoin. Це був один із перших тапалок, який набирав популярність дуже швидко. Команда дуже була хороша, так же само, як і зараз на Доксі. Там були розробники від телеграм-каналу. Сам Дуров почав шилити інфу, і більшість людей почало заходити. Навіть тих, хто не в крипті. І таким чином багато людей зайшло в Notcoin і отримало, можна сказати, свій перший заробіток в ноткоїні. Після чого почалось FOMO. У людей, які не фармили ноткоін, вони таки почали: а так, ми не фармили, зараз ми залетимо. І першим ж попався Hamster Kombat. Тут усе було зрозуміло. Тапаєш хом'яка, розробники сказали, що так, ви тапаєте ці монетки, отримуєте airdrop, всі були задоволені, всі розказували, які тут будуть мега прибутки, буде ще краще в ноткоїні, але, на жаль, цього не стане. Тому що ноткоін був першопрохідцем, як ми знаємо, по логіці і взагалі по крипті, там, де хайп уже настільки став великим, там здебільшого буде розчарування у людей. Тому зараз я вам розкажу взагалі історію створення на Hamster Kombat. До речі, після цієї історії ви все зрозумієте. Я думаю, що багато запитань у вас не буде виникати, чому це скам. Отож, почнемо спочатку з розробників. Хто такі розробники і де вони народились? Звичайно, вони народились в Рашці. І хто вони є? Це є ноунейми, про яких ніхто взагалі не знає. Ну, вони ніхто, по суті. Що вони зробили? Вони придумали ідею, що вони хочуть створити даного хом'яка, в якого люди будуть тапати, добувати монетки, та ці монетки будуть потім конвертовані в airdrop. Ідея максимально проста, і для цієї ідеї створення міг бути будь-який школьник, будь-хто. Що вони роблять? Вони звертаються до так званого телеграм-каналу, який називається Headliner. Це також російський канал, в якому 38 тисяч підписників, великі охвати, там по 20 тисяч, по 25 тисяч, і в них є досить гарні зв'язки з біржами. Ну, ми розуміємо, які це біржі. І першою ж біржею, з якою вони зв'язались, це був BingX.
Вони зв'язали даних розробників і почали контактувати. Після чого хедлайнери та BingX дали інвестування в їх проект. Скільки ж саме було інвесту, ми не знаємо, такої інформації немає. Що далі вони роблять? Вони починають давати ті гроші, які дали їм під інвест, під рекламу інфлам. Різним інфлам вони дають алокацію також токенів з такою-то ціною, за що інфл кидає їм кошти, і коли будуть ікси, вони їм видають ці токени по такій-то ціни. Інфли усі довольні, починається хайп. По контракту вони мають шилити, незалежно який це контракт, інфли шилять, ревка працює, інші менш інфли також починають шилити, тому що бачать, що в Hamster Kombat дуже багато приходить аудиторії. І сама ревка починає працювати. Що ж у нас далі відбувається? Вроді усе непогано, так? Але на ринок приходить Hotbit, не на сам ринок, а до Hamster Kombat. Hotbit – це маркетмейкер, який має робити справу свою, а тобто ще більше шилити, який це буде проект топовий, як вони його запамплять, скільки там буде капіталізації, взагалі, що там все круто. Подивіться на премаркет, а інфли по такій-то ціні купили, і у них там зараз 100-200 іксів. Ну, зараз, якщо я не помиляюсь, там 200 іксів. Отож, маркетмейкер ходить скрізь по різним інфлам і так далі, по різним інформаційним джерелам та розказує, що все круто. Але, на жаль, не все так круто, як вважалось. Розробники та Hotbit починають ділити профіт, скоріш за все, та ніхто вже інфлам не відповідає, їх просто кинули, не відписують їм взагалі, не кажуть, коли лістинг буде, та, скоріш за все, взагалі заблокували. Здебільшого деякі інфли, які брали, вони у своїх закритих телеграм-групах починають показувати своє розчарування, та не тільки у закритих. Деколи я бачив, що у відкритих каналах також вони закликають людей перестати контактувати з Хамстером Комбатом, не тапати його, і на цьому історія зараз закінчилась. Що далі буде, ніхто не знає, але моя думка, що лістингу як такого скоро не буде. Розробники вже зазнались і якомога більше коштів собі збирають. Таким чином Їм уже пофіг на якихось там інфлів, я думаю, їм навіть лінь буде це все робити, лістити, контактувати з біржами. Ну і що може закінчитись, це те, що лістинг може продовжуватися до кінця року, як такого ніхто нічого не получить. Навіть якщо вони його будуть продовжити, ви самі повинні розуміти, що з кожним днем все більше токенів фармиться. Вони ніяким там чином не спарюються. І якщо б ви задумались, то роздати на 155 мільйонів юзерів ніхто ще не спромігся. Навіть з великих проєктів ніхто не зміг стільки роздати. Роздавали на 600 тисяч юзерів там з великою інвестицією, до прикладу, 600 доларів 1000 доларів на аккаунт. Це 600 тисяч юзерів. А тут у нас є 155 мільйонів. Як ви думаєте, скільки їм роздадуть? Пишіть в коментарі, тому що я вважаю, що там самому топовому кошельку, самому топовому інфам роздадуть близько 300 доларів, 500, і це максимум. А простим роботягам там, дай Боже, буде 30 доларів. І це взагалі не факт. Тому що, скоріш за все, тут половину побриють. Але я думаю, що взагалі лістингу не буде як такого, і цих цифр ви взагалі не побачите. Отож, друзі, на чому мій висновок зупинився? На тому, що потрібно бути свідомим, вибирати ті проекти, які потрібно точно фармити, і не тільки тому, що усі фармлять, а перевіряти самому. Зараз з того, що я фармлю, це Dogs, який від розробників телеграм-каналу, тих самих, що і Notcoin. Лістинг буде 20.08, уже не можна, на жаль, зареєструватися. Це навіть не тапалка, це більше як зайти в дапку їхню, нажати, що ви отримали токени за стільки-то років вашому телеграм-каналу, і на цьому усе. І другою тапалкою, тож я би не сказав, що це є тапалка, це HOT від Near Wallet. І там вже у мене є окуп давно, і ті, хто спочатку почали фармити разом зі мною, також у них є окуп по алокаціях з монет, які блокчейн від Ніру сам нам видавав, створював. І зараз залишилось тільки чекати лістингу. Думаю, що також непогано роздадуть. Інші проекти це здебільшого буде розчарування тільки. І після Hamster Kombat, скоріше за все, я вважаю, що ера тапалок закінчиться. Отож, друзі, дякую вам за увагу. Будьте свідомими українцями та до зустрічі!